Вітаю, шановні майбутні студенти Дніпровської політехніки. Цього разу ми маємо з вами унікальну можливість зануритись до таємниць фундаментальної науки. Що таке фізика? Що таке таємниці побудови Всесвіту? І одночасно поєднати з будівними технологіями, що таке будівництво, що таке будівництво сучасне, як вони поєднані з цифровими технологіями, як поєднуються із ще однією унікальною спеціальністю геодезія та землеустрій. Ми маємо з вами унікальну можливість, тому що відбудова України починається вже сьогодні. Тож під'єднаємося і обов'язково все буде добре, шановні майбутні студенти Дніпровської політехніки.
Вітаю! Знову п'ятниця і вже традиційно говоримо про вступ до найкращого вишу регіону для здобуття омріяної спеціальності. Сьогодні ви знайомитесь з новими спеціальностями, і більшість з них – це спеціальності з особливою підтримкою держави. А ви пам'ятаєте з наших минулих зустрічей, що для здобуття цих спеціальностей при розрахунку конкурсного балу ви маєте можливість додати до 10 балів за результатами закінчення підготовчих курсів університету. Тому ми ласкаво запрошуємо вас до занять з нашими провідними викладачами. Це додаткові знання, це додаткові бали, це додаткові шанси на успіх для здобуття омріяної спеціальності в Дніпровській політехніці. Але нагадаємо, що вже майже тиждень відбувається реєстрація для складання національного мультипредметного тесту. Ви ж пам'ятаєте, що всі охочі здобувати вищу освіту в Україні сьогодні мають складати національний мультипредметний тест. Це обов'язкова умова вступу сьогодні, незалежно від того, який заклад освіти ви закінчуєте. Чи це школа, ліцей, гімназія, а можливо, ви здобуваєте фахову передвищу освіту і закінчуєте коледж. Так само і вам необхідно складати національний мультипредметний тест. Цьогоріч це 4 предмети. 3 предмети з обов'язкового блоку – українська мова, математика, історія України. Четвертий ви обираєте самостійно з запропонованого переліку. Ви обираєте той предмет, який ви знаєте найкраще. І якщо ви розгубилися і не знаєте, що обрати, обирайте той, який дійсно найкраще ви знаєте, предмет, який ви найкраще опанували в школі.
Не дивіться на то, чи більше, чи менше там коефіцієнти. Тільки орієнтуйтеся на свої знання. Знову ми можемо прийти вам на допомогу на підготовчих курсах в опануванні окремих предметів. І пам'ятайте, не так багато часу у вас лишилося задля того, щоб цей вибір здійснити. Останній день – це 11 квітня, але, будь ласка, не затягуйте. Центр тестування має прийняти ваші документи і ухвалити вашу реєстрацію. Чи успішна, чи неуспішна реєстрація, ви дізнаєтесь це в особистому кабінеті учасника національного мультипредметного тестування на сайті testportal.gov.ua. У вас буде можливість сформувати сертифікат учасника. В цьому ж кабінеті вам прийде повідомлення, в якому місці, в який день, в який час відбуватиметься тестування безпосередньо для вас. Тестування почнеться з 14 травня. Але не хвилюйтеся, 11-класники. У вас буде можливість закінчити навчальний рік повністю, і тільки після цього для вас будуть призначені дати проведення тестування. В першу чергу тестування в травні буде відбуватися для випускників минулих років. Якщо можливо, ви складали національний мультипредметний тест в 22-му, в 23-му, або маєте результати зовнішнього незалежного оцінювання 21-го року, ці результати теж можуть бути враховані при вступі до вишів в поточному році. Але не забувайте, що ви не маєте можливості комбінувати ці результати. Вони враховуються окремо за кожен рік. І якщо ви маєте результат, той, що вас не задовольняє, або, можливо, якийсь предмет ви не склали в минулих роках, спробуйте ще цього року поліпшити ваш результат. Але ж цьогоріч ви маєте скласти всі 4 предмети з позитивним результатом. Це мають бути 100 балів і вище, то ви маєте пройти кваліфікаційний рівень. Це приблизно 15% від запланованої кількості запитань. Це не так багато. Думаю, що кожен з вас впорається і точно матиме змогу отримати вищу освіту в Дніпровській політехніці за омріяною спеціальністю. Нагадаю, знову ж, для випускників коледжів. Для вас передбачено такий самий перелік вступних випробувань. Національний мультипредметний тест 22, 23, 24 років або зовнішнє незалежне оцінювання 21 року. В минулих зустрічах ми говорили, що для окремих спеціальностей передбачено ще єдине фахове вступне випробування, але це спеціальності економічного напрямку. Тому, якщо у вас є бажання здобувати економічну спеціальність в Дніпровській політехніці, ви маєте класні фахові знання Ви можете взяти участь в цьому іспиті і підвищити свій конкурсний бал. Для інших спеціальностей це тільки результати тестування. І якщо у вас лишилися запитання, якщо ми не встигли відповісти на запитання ваші сьогодні, ми завжди раді вас вітати в приймальній комісії. Ви завжди можете нам зателефонувати, написати, звернутися до нас через Facebook, через YouTube, через офіційний сайт. Ну а тепер до вашої уваги наші найкращі спеціальності. І не забувайте, найбільшість із них ви точно можете отримати додаткові 10 балів.
Доброго дня! Вітаю вас у Національному технічному університеті Дніпровська політехніка. Дніпровська політехніка – це визнаний в світі заклад вищої освіти, який має 125-річну історію, має традиції, наукові школи, сучасну лабораторну базу та потужних партнерів-стейкхолдерів. Сьогодні Дніпровська політехніка перша за популярністю у регіоні, у першій п'ятірці найкращих технічних університетів України, 12 місце у топ-200 Україна, займає провідні позиції в міжнародних рейтингах. Свій вклад у здобутки університету робить і наш факультет архітектури, будівництва та землеустрою. На факультеті працюють висококласні фахівці та менеджери з архітектури, будівництва та цивільної інженерії, геодезії та землеустрою, гідротехнічного будівництва. Сьогодні спеціальності нашого факультету – це про відбудову України, це про сучасні технології та обладнання, це про міжнародний досвід, який наші фахівці та наші студенти вже сьогодні застосовують на практиці в Україні.
Індикатором розвитку країни є будівництво, тому будівельники завжди затребувані на ринку праці. Зважаючи на те, що нам потрібно буде розбудовувати нашу країну, то ця спеціальність стає взагалі дефіцитною. Ми пропонуємо долучитися до вивчення таких спеціальностей будівельного напрямку, як 192 будівництво та цивільна інженерія та 194 гідротехнічне будівництво та водна інженерія. Ми навчимо вас конструювати будівлі і споруди, проєктувати окремі елементи будівель і споруд, починаючи з фундаментів та основ і аж до створення енергоефективних систем та інженерних мереж, зокрема у складних інженерно-геологічних умовах. Ваші навички будуть створюватись на підґрунті знань про властивості та поведінку ґрунтів, про те, як поводять себе конструкції під впливом зовнішніх навантажень. Ви будете знати актуальну нормативну базу, без якої ефективне та надійне будівництво просто неможливе. А студенти, що навчаються на гідротехнічному будівництві, розуміються не тільки на тому, як спроєктувати та побудувати гідротехнічні об'єкти, а й на тому, як керувати водними ресурсами.
Питання організації роботи, будівництва, розрахунку вартості робіт і, врешті-решт, економічної ефективності також не минуть вашої уваги. Цим питанням вас будуть навчати професіонали практики. Звісно, що сучасний інженер-будівельник немислимий без розуміння та навичок роботи з сучасним інструментарієм. Тож до ваших послуг найсучасніші комп'ютерні комплекси і комп'ютерні програми, які використовують саме лідери галузі будівництва для створення креслень, проєктування, розрахунків, а також для створення так званого інформаційного моделювання об'єкту з застосуванням сучасних хмарних технологій. До речі, саме лідери будівельної галузі Дніпропетровщини, такі як ЦКС, ЕДС Інжиніринг, Строїтель П, є базами практик для наших студентів, і для багатьох з них, щоб навіть коли вони ще є студентами, є першим робочим місцем в професії. Тож вступайте до Дніпровської політехніки та отримайте сучасну, затребувану на ринку праці професію інженера-будівельника.
Вітаю на кафедрі геодезії. Архітектурна діяльність та усі види будівництва обов'язково супроводжуються геодезичними роботами, які виконують інженери-геодезисти. А здійснення землевпорядних робіт забезпечує оформлення правового режиму користування земельними ділянками як в процесі будівництва, так і після його закінчення. Особливості спеціальності геодезія та землеустрій є висока популярність на ринку праці, стабільність роботи, можливість кар'єрного зростання, широкий спектр можливих кар'єрних напрямків. Наші випускники можуть, крім геодезії та землеустрою, працювати в різних сферах, таких як будівництво, містобудування, аграрна сфера, охорона навколишнього середовища, геоінформаційні технології. В навчальному процесі застосовується сучасне геодезичне обладнання та ліцензійне програмне забезпечення. Професорсько-викладацький склад кафедри постійно вдосконалює професійні та викладацькі навички. З нами ви здобудете перспективну спеціальність, різні знайомства та друзів на все життя, професійне наставництво в спеціальності після закінчення університету і багато-багато цінностей, які пропонує лише Дніпровська політехніка.
Шановні абітурієнти, вітаю вас на кафедрі фізики Дніпровської політехніки. З усіх навчальних дисциплін, які вивчаються в технічному університеті, саме фізика в певній мірі закладає основи грамотності на майбутнього фахівця і формує інтелект особистості. Кафедра фізики в числі найстаріших кафедр нашого університету. Вона була заснована понад 120 років тому. Наша кафедра має створений поколіннями викладачів і лаборантів унікальний кабінет лекційних демонстрацій. Він є найкращим в регіоні і один з найкращих в Україні.
Майже 200 фізичних дослідів, в тому числі на унікальних приладах, дозволяють здобувачам розуміти суть фізичних явищ. Кафедра фізики має 6 навчальних лабораторій, які оснащені учбово-лабораторним обладнанням з усіх розділів фізики. Минулого року кафедра фізики започаткувала не нову, але дуже необхідну спеціальність фізика та астрономія, яка, до речі, входить до переліку спеціальностей, яким надається особлива підтримка держави. Що це означає? По-перше, це свідчить про необхідність та актуальність цієї спеціальності. По-друге, за успішне закінчення підготовчих курсів Дніпровської політехніки і при вступі до нас на спеціальність фізика та астрономія ви маєте можливість додати 10 додаткових балів до вашого конкурсного балу. І по-третє, при поданні заяв з пріоритетності 1 та 2 застосовується галузевий коефіцієнт 1,02. Все це підвищує ваші шанси стати здобувачем 104-ї спеціальності бюджетної форми навчання. Обравши нашу спеціальність, у вас буде можливість спілкуватись з досвідченими викладачами, авторитет яких підтверджується великою кількістю наукових та науково-методичних розробок, а також навчальних посібників та підручників. До речі, свого часу викладачі кафедри були долучені до проведення занять з фізики, які транслювалися обласним телебаченням. Вступаючи на нашу 104-ту спеціальність, ви отримуєте ґрунтовну підготовку з усіх розділів фізики. Ви будете вивчати астрофізику, методи математичної фізики, статистики, програмування і багато інших цікавих предметів, які будуть всебічно вас розвивати. Послідовне вивчення запланованих дисциплін сприяє розвитку логічного методу мислення та фізичної інтуїції, яке є надзвичайно плідними при розв'язанні будь-яких технічних питань. Той багаж знань, який ви отримаєте у нас, дозволить вам працювати на підприємствах науково-дослідного та технічного сектору, а також в університетах та енергетичних компаній, і також в IT-компаніях. Це можуть бути посади наукового співробітника, викладача, інженера, метеоролога, програміста-аналітика, фінансового аналітика. Це лише деякі з багатьох можливостей, які відкриваються перед вами після закінчення навчання за спеціальністю фізика та астрономія. Обирайте спеціальність 104 фізика та астрономія, і ми будемо раді бачити вас в стінах Дніпровської політехніки.
Привіт! Я студент третього курсу Дніпровської політехніки. Вчуся на спеціальності 193 геодезія та землеустрій. Обравши Дніпровську політехніку, я знав, що швидко стану незалежним в своїх діях і житті. Тут надається багато можливостей. Це і знайомство з цікавими людьми інших спеціальностей, і наукові конференції, і відрядження у інші міста для знайомства з іншими університетами. Це налагоджений зв'язок з роботодавцями, що дозволяє вже з другого та третього курсу Отримувати практичні навички за своєю спеціальністю.
Всім привіт! Я студентка Дніпровської політехніки, навчаюся за спеціальністю будівництво та цивільна інженерія. Хочу сказати, що цей університет з гарними викладачами та різноманітністю спеціальностей, напрямів. Ви можете для себе вибрати свій напрям, який вас цікавить. Наш університет надає змогу академічної мобільності, де ви можете попрактикуватися, набути нових навичок, таких як і hard skills, і soft skills. Я бажаю вам успіхів у виборі правильного університету та удосконалення себе як особистості та своїх навичок.
Я студент, магістр спеціальності 192 будівництво та цивільна інженерія. А вже закінчуючи навчання в Дніпровській політехніці, я можу сказати, що це був дуже гарний та чудовий досвід. Після закінчення університету ми маємо можливість працювати за фахом.
Привіт, я студентка спеціальності геодезія та землеустрій. Вступивши на нашу спеціальність, ви будете вивчати дуже цікаві предмети, такі як супутникова геодезія, інженерні вишукування та різні цифрові технології.
Всім привіт! Я студентка факультету архітектури, будівництва та землеустрою. Спеціальність геодезія та землеустрій призначена для успішних у майбутньому людей, які прагнуть мати престижну професію з широким спектром знань. Тому, якщо ви схильні до технічних наук і хочете стати професійним висококваліфікованим працівником, тоді вам до нас у Дніпровську політехніку.